Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення вмінь писати вивчені букви, поділ та записування слів групами. Відкрийте у прописах сторінки 32-33. Знайди й наведи в кожному рядку зайві букви. Давайте поглянемо на перший рядочок. Написано маленькі прописні букви М. Але ось маленька прописна буква Л. Вона зайва. Візьміть ручку та наведіть її. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Працюємо далі. Наведи склади, з яких можна утворити слово. Перший склад ді. Яке слово починається на цей склад? Діти, дійти. Утворити слово можна. Наводимо. Другий склад на. Намисто, нанести. Можна утворити слово. Ти, тихо, тин. Слово утворюємо, наводимо. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. У кожному рядку знайди слова і наведи їх. Давайте опрацюємо разом перший рядок. Т, П, К. Син. Слово наводимо. Лов. Тин. Тин – це плетений паркан із лози. Наводимо. Кіт. Сом.
Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. Другий рядочок. Лось, поле, літо, зорі. Третій. Зерно, вінок, писанка. Четвертий. Льон, барвінок, барбарис. Давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб рученята відпочили. Повторюйте за мною. Під деревом креслатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак. Із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Молодці! Учися писати гарно. Давайте прочитаємо текст. Льон. Льон, польова рослина. Квіти на ньому сині, сині. Перепишіть цей текст у зошит в косу лінію. Заголовок напишіть на окремому рядочку посередині. Поставте відео на паузу. Прочитайте слова. Розділіть їх на дві групи. Потім запишіть у зошит по черзі. Зупиніть відео. Як ви охарактеризуєте свою роботу на уроці? Червоний смайлик. Нічого не вдалося. Жовтий. Було складно. Зелений. Все вийшло. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.